Коли почне трохи підсихати, воно починає на колеса наматувати і не хоче їхати взагалі.
А, то краще, коли такого вогко.
А ну, краще, коли сухо.
А ще раз скажіть, як ви то називаєте, Донецькі горки?
Так.
Замість дороги – болото. Цим маршрутом разом із військовослужбовцями 44-ї окремої артбригади імені гетьмана Данила Апостола рушаємо до вогневої позиції української гаубиці «Богдана». Щойно екіпаж отримав інформацію про рух ворога на Запорізькому напрямку, який треба знищити. Дальність пострілу «Богдани» сягає до 42 кілометрів осколково-фугасним та до 60 кілометрів активно-реактивним снарядами.
Ми довго їх чекали, тому що допомога із західних партнерів виходить теж з ладу, стволи стираються від інтенсивного пострілу. На рахунку цього розрахунку вже дві знищених бронетехніки. Хлопці справляються. Всі спочатку боялися, що здорова, бо привикли до іншої системи. Але нічого, справляються, вражаємо цілі.
Унікальніша тим, що вона самохідка, більш механізована вже. Гідравліка працює в основному сама.
28-річний старший навідник на позивний «Кінь» розповідає, раніше працював на самохідній гаубиці FH-70, а от на вдосконаленій «Богдані» почав близько 2 місяців тому.
Тут легше, розкладання легше, там більш на фізичну силу, а тут все комп'ютер робить, гідравліка. Якщо з орієнтуванням, то хвилина часу. А далі все буквально в секундах, 20 секунд і постріл.
Що відчуваєте, коли знаєте, що знищуєте ворога?
Радість.
Що не буде топтати рідну землю?
Так точно.
За лічені хвилини артилеристи отримують нову команду, заряджають «Богдану» і швидко роблять постріл. 42-річний артилерист на позивний «Історик» каже, хоч «Богдана» і автоматизована, але часто заряджають її вручну, бо так швидше.
Все спочатку складно, але, як кажуть, очі бояться, руки роблять. І швидкість має бути, і обережність має бути, і чіткість має бути, і правильність має бути. Все в комплексі. Захищаємо рідну землю, захищаємо своїх рідних. Це додає впевненості, додає віри в себе.
Екіпаж «Богдани» каже, її значна перевага – мобільність, але важко рухатися багнюкою, тому весь час треба пильнувати небо від дронів.
Артилерія – це не тільки, що ми тільки стріляємо, ми ще й обороняємося. Обороняємо її і самі себе. Займаємо вогневі рубежі свої, ну, щоб люди не були саме перше вкупі, розсереджуємося, ну і чекаємо подальшого. Якщо летить до нас, то значить збиваємо, якщо не летить, то В очікуванні.
Прапор розповідає, Богдана українського виробництва має комп'ютерну систему наведення, що значно спрощує роботу та заощаджує час. Використовувати її для знищення живої сили і техніки ворога почали наприкінці 2024 року.
Коли треба, ми завжди на готові підтримати і піхоту, прикрити і штурми відбити.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.